Доброго дня і мої найщиріші вітання. Сьогодні я вам хочу показати, яка я хазяйка і що я готувала. Це котлетки з печінки. Незрівнянний смак та аромат. Для тих, хто любить печінкові страви, це буде рецепт, з яким ви ніколи не скажете йому до побачення, ніколи не попрощаєтеся. Дивіться, як я готувала. Зробіть самі і вам сподобається. Поїхали! І так розпочинаємо наш рецепт. Закипає вода. Вода не підсолена. І сюди ми кидаємо почищену курячу печінку. Треба, щоб прокипіло до п'яти хвилин, щоб печінка гарно прокипіла і була відварена. З неї спливе все те, що не потрібно, і буде чисто м'ясо. Не м'ясо, а печіночка, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, оце закипає, а ми тим часом на блендер, ось на отаку чашу, чи як, одну велику цибулину, одну морквину, дві маленьких або одну велику картоплину і три зубчики часнику. Перебиваємо все оце прямо в кашу, щоб була так, ну, я ж кажу, щоб було більш схоже на кашу. Відварилася наша печіночка, і тепер я її ось так акуратно дістану, зразу в металеву мисочку чи куди, як у кого є, щоб вона прохолонула. Чим швидше вона прохолоне, тим швидше будемо робити процес далі. А ті всі овочі я за п'ять хвилин перебила, те у мене вже готово. Так що, бачите, як гарно відмилася. Охолонути має до того стану, щоб вам було не важко, о, пара йде, щоб вам було так, як ви берете в руки, як у нас сказали, не бери, бо важке. Дуже гаряче. Нехай охолоняє. Прохолонуло так тепленьке, але що можна миритися, як кажуть. І тепер на крупну терку натираємо нашу печінку. Не треба її перебивати, її якраз натерти на крупну терку, щоб вона не була е, такою, знаєте, сплошною масою такою, а щоб все-таки, зараз я вам покажу, щоб ви бачили, що є такі ніби як кусочки. Бачите? Отаку ми її перетираємо геть усю, оцю на цю тертушку.
Ну і тепер складаємо до кучі всі наші інгредієнти. Тут у нас цибуля, морква, картопля та часник. Сюди перетерта печінка. Сюди ж два яйця. Так. Добавляю сюди дві столові ложки борошно, борошно кукурудзяне. Є. І тепер суміш перців у мене сіль. За смаком, ну я так ось, якщо столова ложка, то на носик, якщо чайна, то половинку. І сіль так само, давайте так, щоб ви бачили. Пів чайної ложки, потім будемо смакувати та пробувати. Оце все перемішуємо, робимо однорідну масу, так як робиться на котлети. Іде заміс фаршу на котлети. Так оце і ми все оце мішаємо. Треба, щоб гарно підігрілась сковорода. Дивіться, тут трішки є олії, декілька ложок. Сюди я також додаю вершкове масло. Вершкове масло має бути обов'язково разом з олією. Котлети будуть набагато смачніші. І тепер формуємо котлетки, які вам потрібно. Хай це воно буде такі невеличкі. Можете ложкою їх ложити. Ложка з ложкою, як собі хочете, як зробите. Але в мене класичні по розміру і класичні по формі котлетки. І ми їх отак смажимо. Смажимо до золотистого кольору, прямо до гарно золотого, з обох сторін. Тоді наші котлетки будуть дуже смачно. Можна вже далі не протушувати, тому що просмажиться тут все без подальшого протушування в духовці. Просто отак все зробили, склали І воно у вас просмажується. Ну, на цю хвилину, поки викладаю останні котлети, я дякую вам, що ви зі мною. Який результат, я думаю, ви бачили на початку відео. Велике вам всім спасибі за таку підтримку, яку ви мені надаєте. І в моральному, і в матеріальному плані. Дуже прошу, не пролистуйте, будь ласка, рекламу. То ж все мої кошти. Що ж, на цю хвилину до побачення, до скорої зустрічі та смакуйте на здоров'я!